Всім привіт! І я сьогодні вам розповім, чому не вийшло відео з дня народження. Е, Ну, тут немає нічого розповідати, в мене кусочок відео є, ну там дві минути, я вам вставлю після того, як я розкажу. Е, В мене пропали десь відео, я не знаю взагалі де. Може, я взагалі забула, я їх нечайно видалила. І я не знаю, я якось оте попереднє відео, що було, я бачила, що вам воно сподобалося. І я бачила, що воно, ну, типа, не бачила, а. Ну, коротше, я її там якось склала по частям, бо я теж не знала, воно в мене отаково все впереміжку було. <clears throat> І отак. Так що зараз вставлю це відео коротеньке, просто розповідаю чого. Так що дивіться.
Всім привіт! І сьогодні в мене день народження. Там. Зараз я шторку відкрию, щоб видніше. Я зараз мию волосся. Е, коротше, я вже м, нанесла маску, так що через трохи буду йти змивати. Ой, вчора мене моя подруга привітала, подарила ось такий во букетик файний. А пахне як. <laughs> Коротше, там кульки, звісно, деякі вже поздувалися. Зато зелена є. Коротше, ми щось і співали, і все. Це дуже класно. Я оці во шарики ще покріпила. І те, що на землі розсипала. Коротше, ще треба буде потім ленточку начепити на себе. Мене ніс ужас. Так що буду проводити час з вами сьогодні. Ну, до мене при... до мене прийдуть, але просто я вам ще буду показувати.
Как красиво пепел носит по салону, возят пацаны кругами, расплываются районы. Ни о чем жалеть не буду, что оставил небоскреб. Опять свободы я ныряю с головой. Пьяный, пьяный, пьяный дождь пробирает дрожь.
І все, ви подивилися, і отам так було, я її ще вставила в кінці, типу, ну там тортик, все таке, як я задуваю. І, значить, на цьому все. Тут, я не знаю.
Мій хом'як виліз. <laughs> Так що так. Давайте підписуйтесь, ставте лайки, все таке. І якщо ви хочете провести день зі мною один, то давайте наставимо лайки. Все, всім па-па!